Якщо брати захисні дії, тому що пропущені голи – це якраз про захисні дії і про командні взаємодії. На жаль, ми не справилися з тими ситуаціями, які ми, в принципі, до яких ми готувалися, тому що, в принципі, гра, голи були забиті з тих ситуацій, які ми аналізували через відео і награвали в тренувальному процесі. Тому це десь трішки розчаровує, але ну що, вже це факт, проаналізуємо ще гру і будемо готуватись вже безпосередньо до, до Оболоні. Ну, звичайно, звичайно, я думаю, що після гри завжди все усвідомлюють питання, що ми робимо на футбольному полі. Ось і все. В цьому відрізняється, тому що, я думаю, кожного гравця, кожного тренера запитаєте, да, ми налаштовуємося, ми готові. Це виходимо на поле, і тут вже питання, чому так. Але я думаю, що це якраз і е, відповідальність якраз тренерського штабу розібратися, знайти причини, е, не перекреслювати все хороше, яке було зроблено до цієї гри і до гри з Локомотивом, тому що дійсно команда тільки почала десь трішки щось нащупувати. Тому тут основна задача зараз тверезо підійти до розбору гри, до аналізу, проговорити ще раз з командою, зрозуміти наші помилки і над чим нам потрібно працювати. Насправді нічого, окрім сьогоднішнього результату, я не бачу сьогодні там, щоб щось зараз нас вводило якийсь оману і ми щось почали міняти дуже сильно в нашому тренувальному процесі, чи підготовці, чи підходу до побудови команди.